Через нічну атаку армії Р Ф шістнадцятого квітня пошкоджений Дніпровський державний медичний університет. Ректорка закладу Тетяна Перцева повідомила, дрон влучив у дах цього корпусу. Понівечені коридори навчального корпусу показує проректор вишу Віктор Самко.
Обережно.
Частина бетонних конструкцій обвалилась на четвертий поверх.
Ну, оце ви можете подивитися. Всі конструкції зруйновані, несучі конструкції зруйновані, перекриття зруйноване. Фактично сьогодні під загрозою знаходиться і це четвертий поверх, третій поверх.
Потрощені і аудиторії, підлога усіяна склом та шматками бетону. Поруч бібліотека, де зберігались понад п'ятдесят дві тисячі примірників книг, навчальна література, яку видавали студентам. Бібліотекарка Тетяна Кравцова каже, більша частина знищена.
Ну, кожна книга буде переглядатись, чи можливо її залишити, чи неможливо. Тут у нас для третього курсу медицини. Тут більш-менш там, ну, там декілька книг, тут вообще, ну, взагалі все. Перший, другий курс, фізична терапія, ерготерапія, медпсихологія, ці факультети, які, ну, щось може і збереглося, але більшість там просто все, все тече.
Тетяна працює в навчальному закладі двадцять сім років. Каже, має надію, що працівники зможуть продовжити роботу у цьому корпусі.
Важко, дуже важко, тому що це рідне місце, дуже люблю свою роботу. Не хочеться переїжджати, бо це дуже ще важче. Це, це треба прийняти якось морально, що все, тут більше неможливо робити.
Пошкоджень зазнав і анатомічний музей академії. Тут зберігаються сотні експонатів. Вони вціліли, бо закриті в спеціальних шафах. Через вибухову хвилю тут вибуло вітражні вікна. Проректор Віктор Самко каже, тут тільки нещодавно зробили ремонт. Прибирати наслідки дронової атаки прийшли викладачі та студенти. Від самого ранку допомагає першокурсниця Валерія.
Прибирали уламки від скла, хтось демонтував вікна, прибирали уламки з даху залізні, тому що лікар, лікар всюди має допомагати швидко, так як це буде можливо, тому що медицина її не можна вивчати в онлайн форматі, то може з'явіться і допоможіть полагодити університет, щоб студенти змогли швидше повернутися до навчання.
Віктор Самко каже, головне завдання зараз – врятувати обладнання, експонати та літературу університету. Нині шукають місця для тимчасового зберігання.
Ну, все цінне, розумієте. Стільки співробітники наші, завідувачі кафедри приложили, студенти, інтерни, всі, всі працювали.
У цьому корпусі навчаються студенти з першого по третій курс. Окрім нього, каже ректорка медуніверситету Тетяна Перцева, пошкоджені інші будівлі на території.
Морфологічний корпус, корпус гуманітарних дисциплін. Також є пошкодження в нашому корпусі, ще одному на той, на цій території, і два гуртожитка.
Зараз ліквідуємо, вивозимо, всі працюють, студенти, викладачі.
Ця будівля – пам'ятка архітектури державного значення. Навчальний корпус почали будувати у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Лікарі там навчалися з тридцятих років. Корпус був зруйнований під час Другої світової війни. Його відбудували у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому. Зараз, шістдесят років по тому, будівлю доведеться відновлювати знов. Ректорка медуніверситету каже, студентів тимчасово перевели на дистанційний формат навчання, але робитимуть все, аби майбутні лікарі знов могли навчатися в стінах корпусу. Поліна Паламарчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.